Трамп нібито злиться через атаки, які тривають у війні в Україні. Про це повідомляє видання The Telegraph. Так от, йдеться те, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп дедалі більше злиться через атаки ракети безпілотників у війні країни-агресора РФ проти України, попри обіцянки обох сторін укласти тимчасове перемир'я. Про це 23 березня пише The Telegraph із посиланням на джерела, наближені до Трампа. Він буде розчарований, якщо вони й далі бомбардуватимуть інфраструктуру, об'єкти інфраструктури і енергетики, сказав один зі співрозмовників видання. Наближені до американського президента люди кажуть, що в Білому домі ситуація залишається спокійною і що потрібно довіряти процесу. Трамп заявив у вихідні, що зусилля щодо запобігання подальшої ескалації війни деякою мірою під контролем. Проте запевнення президента були підірвані після того, як Москва почала завдавати ударів безпілотниками, забираючи життя мирних жителів по Україні, зазначає видання The Telegraph. У публікації йдеться про те, що Трамп не припинив покладати сподівання на свої плани щодо завершення російсько-української війни вже до Великодня 20 квітня. Отже, бачимо, як би він не злився, що б там він не намагався робити, ми бачимо, що дій ніяких немає. Росія як продовжувала затягувати війну, так і продовжує це робити. Хоч би як не хотів би Трамп бути миротворцем у цій всій війні, але не виходить ніяк. 24 години пройшло, прострочено. Скоро буде 100 діб, про що обіцяли у команді Трампа, те, що за 100 діб вдасться реалізувати і план миру, і загалом завершення війни, припинення вогню на території України. Але і цього зараз немає. Тому до 20 квітня побачимо, як воно буде. Хоча, знову ж таки, ми в попередньому етері з моєю колегою спілкувалися з політологом Олегом Лісний, який чітко сказав, що я, ну, і він песимістично налаштований проти цього, так і, думаю, більшість українців розуміють, що Путіну це грає на руку. І тому він продовжує далі користуватися ситуацією, яку він має на полі бою, і продовжує далі просуватися на деяких напрямках фронту, в той же час атакуючи мирне населення із повітря. Що далі поговоримо? Так про те, що заявив Пєсков. Пєсков розповів про своєрідний особистий подарунок Путіна для Трампа. Напередодні, ви пам'ятаєте, можливо, це була саме картина Трампа, яку Путін замовив у якогось чи то відомого, чи то якогось просто художника рашистського. От, можливо, цей подарунок, ну, можливо, ще щось дарував. Але єдине, що сказав Пєсков, так те, що саме отримав американський лідер, поки точно невідомо. Але у Кремлі готові розкрити зміст подарунка за командою Путіна. Єдине, що я можу сказати, що це дійсно був абсолютно особистий подарунок, який президент передав своєму американському колезі. У зв'язку із тим, що подарунок особистий, ми не хотіли б якусь додаткову інформацію давати, зазначив речник диктатора Дмитро Пєсков. Але знаємо, що Сьогодні був досить таки і є насичений день. В Ер-Ріяді тривали перемовини своєрідним чином, тобто човниковою дипломатією, про що ми говорили з вами напередодні, про те, що відбувалися зустрічі як американської делегації з українською делегацією, так і паралельно американської делегації із російською делегацією. І українська, російська не мали перетинатися. Але що відомо з приводу поточної ситуації, так те, що міністр оборони України Рустем Умєров перебуває в Саудівській Аравії. Він прибув до місця переговорів із американською делегацією, повідомляють про це включно світові інформагенції, і це вже другий раунд переговорів представників України і США, в проміжку між якими американські перемовники мали діалог із делегацією Росії. Загалом, спілкування розпочалося російської і американської делегації сьогодні зранку. Розмова тривала впродовж декількох годин. Зустріч відбувалася в закритому режимі. Співробітники Служби держбезпеки Саудівської Аравії попросили журналістів залишити територію готелю The Ritz Carlton у столиці країни Ер-Ріяді. Раніше помічник президента Росії Юрій Ушаков повідомляв, що переговори будуть присвячені можливому поновленню Чорноморської зернової ініціативи, яка стосується безпеки судноплавства в акваторії Чорного моря. Речник Кремля Пєсков говорив, що окрім відновлення зернової угоди обговорюватимуться інші нюанси та аспекти припинення війни. Російську делегацію в Ер-Ріяді, як оголошував Ушаков, представляють голова комітету Ради Федерації із міжнародних справ Георгій Карасін та радник директора ФСБ Сергій Бєсєда. Але що відомо, що 23 березня напередодні в Саудівській Аравії також відбулася зустріч делегацій американської і української. За її підсумками, український міністр оборони Рустем Умєров заявив, що розмова була конструктивною та змістовною. Обговорили ключові питання, зокрема в енергетичній сфері. Делегація України залишається в Ер-Ріяді, щоб продовжити консультації з американською стороною після завершення переговорів представників США та РФ, повідомив телеканал «Рада». Що ще відомо, так те, що, нагадаємо, попередні перемовини відбувалися між російсько-американською делегацією, також в Ер-Ріяді 18 лютого, 28 лютого в Білому домі. Лідер нашої держави приїздив туди до Трампа, і ми розуміємо, що це все закінчилося таким конфліктом, внаслідок чого лідер України покинув Білий дім, овальний кабінет. Але потім була зустріч американської делегації української, де вони затвердили, точніше, Україна сказала так на те перемир'я 30-денне, як в повітрі, так і в морі, так і на землі. Але Російська Федерація цю ідею відкинула. В той же час висунула ряд вимог. І, скоріш за все, ці вимоги зараз і обговорюють в Ер-Ріяді російська делегація із американською. Лише час покаже, що і як там буде. Але те, що міністр оборони Умєров прибув на другий раунд переговорів із делегацією США, це факт. Про це зараз повідомляють різні світові інформагенції. Напередодні також в Офісі президента розкрили деталі переговорів України та США у Саудівській Аравії.
За словами радника керівника Офісу президента Сергія Лещенка, під час вчорашніх переговорів, тобто 23 березня, між Україною та США в Саудівській Аравії обговорювалася безпека судноплавства, зокрема припинення обстрілів українських портів, і це стосується не лише Одеси. Мова йшла про те, як уникнути атак на портову інфраструктуру також і в Херсонській області, і в Миколаївській. Лещенко зазначив, що переговори – це технічний процес. Подібні зустрічі стануть регулярними, зазначив Сергій Лещенко. Ну а напередодні на минулому етері ми поспілкувалися з українським політологом Олегом Лісним, де дізналися його думки з приводу того, що відбувається на міжнародній арені, включно в Ер-Ріяді. Так от, далі ми заслухаємо те, що сказав Олег Лісний з приводу переговорів, які зараз тривають в Ер-Ріяді, чого очікувати українцям і взагалі чого очікувати світу, чи будуть дійсно якісь результати. Ми розуміємо, що вони будуть, але чи будуть вони позитивними для нас з вами. Так от далі думка від Олега Лісного.
По великому рахунку, логіка того процесу, що ви назвали «бігають між кімнатами», вона трошки порушена, тому що перша інформація, яка виникала або з'являлася, це про те, що перемовини будуть відбуватися паралельно, але вони все одно рознесені в часі. Тобто американська сторона або будь-яка сторона бере собі тайм-аут для того, щоб провести відповідні консультації з лідерами держав і потім продовжити. Тому що вчора українська делегація, сьогодні російська. Чи живуть вони в одному готелі, достеменно я не знаю, але що наша делегація не повертається в Україну, а чекає і наступного раунду, тому що вже в іноземній пресі з'являється інформація про те, що після перемовин з російською стороною американська сторона знов буде проводити перемовини з українською стороною. Логіка процесу, вона зрозуміла, тому що Росія дуже тривалий час нав'язувала наратив про те, що Україна не в тому становищі, щоб з нею консультуватися, щоб вона могла виставляти якісь умови, а вона в результаті має піти на те або на ті рішення, які ухвалить Сполучені Штати і Російська Федерація. Видно, що ця логіка порушена, і президент про це заявив, що в будь-якому разі про Україну без України говорити не варто і неможливо, і рішення, які будуть ухвалені без узгодження з українською стороною, будуть нікчемними. Тому от логіка дій американців, вона виглядає наступним чином, що Україну в цьому сенсі почули. Тепер про те, що про очікування. Очікування в мене не дуже оптимістичні, тому що я розумію, як працює українська делегація, більш-менш розумію, як працює американська, але розуміючи, як працює російська, я думаю, що буде знову чергове затягування часу, тому що коли, ну, ця пікіровка, знаєте, заочно відбувається умовно між Білим домом і Кремлем. Трамп і його оточення каже, що тут залишилося вже там декілька кроків до того, щоб почати це перемир'я. А Кремль в цей же період в особі, якщо не помиляюсь, Захарової, говорить про те, що це тільки початок і перемовини будуть дуже складні і дуже багато питань буде піднято. Тому я схиляюся до того, що процес буде Росією затягуватися. Вони завжди так робили. Чому їм зараз змінювати свою позицію, я не бачу, тому що здійснюється якийсь тиск з боку Сполучених Штатів, вводяться якісь санкції або хоча б звучить погроза стосовно цього. Ні. Тому Російську Федерацію все влаштовує. Їй потрібен час для того, щоб отримати, як вони вважають, більш кращі моменти на полі бою. І сподіваються, що українська армія виснажиться і не будуть її підтримувати європейські партнери, американські, тоді, можливо, можна буде говорити мовою ультиматумів. Тому я залишаюся, знаєте, песимістом в сенсі того, що з Росією можна без сили домовитись.
Ну, Дональд Трамп хоче зупинити війну, йому все одно, яким це способом відбудеться, аби тільки здійснити свою мету. Він зазначає, що було б чудово зупинити війну, яку Росія веде проти України. І наголосив, що зусилля щодо стримування подальшої ескалації в цьому конфлікті перебувають під контролем. Також Трамп укотре заявив, що знає президента РФ Владіміра Путіна дуже добре. І нагадав, що Путін нікуди не вторгався під час президентських повноважень самого Трампа. Він захопив Крим і він захопив Грузію, коли президентом був Буш, коли президентом був Обама. Я не думаю, що у світі є хтось, хто міг би його зупинити, крім мене. І я думаю, я сподіваюся, що зможу його зупинити, заявив президент США. Трамп регулярно робить оптимістичні заяви щодо переговорів про завершення війни, і учасники зазвичай завжди стриманіші у своїх оцінках. Минулого тижня Трамп провів телефонні розмови спочатку з президентом РФ, а згодом з президентом України. Обидві розмови президент США назвав дуже добрими. Він також заявив, що досить скоро буде повне припинення вогню А за ним піде угода, що включає, зокрема, розподіл земель. Під час розмови з Трампом Путін фактично відмовився від пропозиції американців про 30-денне повне припинення вогню, але погодився зупинити на цей час удари по енергетичній інфраструктурі України. Зеленський заявив Трампу, що підтримує цю пропозицію. Домовленість про відсутність таких ударів не закріплена документально. Перелік об'єктів, які не підлягають атакам, досі не встановлений. Очікується, що параметри часткового припинення вогню сторони представники США обговорять окремо з делегаціями України та Росії на переговорах у Саудівській Аравії, які наразі відбуваються. Можливо, прямо зараз йде обговорення цієї ситуації, але, якщо чесно, я не знаю, про що можна домовлятися з Путіним, адже він порушує всі домовленості, йому все одно, він захотів, зробив те, що йому, не знаю, прийшло в голову і тому подібне. Також спецпредставник Трампа заявив, що Путін не має наміру захопити всю Європу. І Стів Віткофф зазначив, що Кремль нібито прагне миру та не планує повторювати сценарій Другої світової війни. Я просто не бачу, що він хоче завоювати всю Європу. Це зовсім інша ситуація, ніж під час Другої світової війни. У Другій світовій війні не було НАТО. Ну і Віткофф на цьому інтерв'ю, яке ми вже третій день обговорюємо, дуже багато таких заяв сказав, які почали, звісно ж, поширювати і також критикувати, адже вони досить таки проросійські, як і часто буває із заявами Дональда Трампа. Чомусь європейські країни мають свою думку, і вони не відчувають себе у повній безпеці, тому намагаються вже якось готуватися до можливого рашистського нападу на фоні всіх цих подій. Також спеціальний представник США Стівен Віткофф вважає, що глава РФ Владимир Путін, мовляв, не має наміру захопити всю Європу. Цей коментар був зроблений напередодні переговорів у Джидді. У неділю, 23 березня, делегація США зустрілася в Саудівській Аравії з українськими посадовцями. Також Віткофф заявляє, що відчуває, що він хоче миру. Гадаю, у понеділок у Саудівській Аравії ви побачите реальний прогрес, особливо щодо припинення вогню між двома країнами в Чорному морі, додав він. На його думку, після цього має відбутися природний перехід до повного припинення вогню. Раніше в інтерв'ю Такеру Карлсону спецпредставник США заявив, що не вважає Путіна поганою людиною. Вони з Трампом неначе змовилися, адже вважають рашистського диктатора хорошою людиною, яка не хотіла починати цієї війни. Звучить дуже насамперед смішно.